Не про вибори, не про що, а про якраз те, що я казала, про реальну ситуацію під час проходження практики, про е, під час коронавірусу, скажімо так. Так, е, я назвала це, цю справу «Містер Ікс проти Маяківської сільської ради», тому що, е, якби, щоб не зазначати там фамі-, прізвища, так буде краще. Так. Е, взагалі, о, зараз мене не, не видно нічого. Е, взагалі все почалося з постанови ка ем у про внесення змін до постанови Кабінету міністрів там, від такого-то числа і наказу МОЗ України про затвердження переліку професій виробництва організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним щепленням і керівниками структурних підрозділів, комунальних підприємств і установ та закладів сільської ради. Е, після цього ем, Одеською обласною радою був як не наказ, а як більш зобов'язання до органів місцевого самоврядування для того, щоб вони зібрали інформацію стосовно працівників, які робили щеплення проти ковіду, або не робили, або там не хочуть робити, чи відхиляються від чого, від цього. І тому тридцятого грудня двадцять першого року сільським головою Маяківської сільської ради було видано розпорядження, в якому керівники і структурні підрозділи Маяківської сільської ради вони були зобов'язані якби виконати цей наказ МОЗ стосовно дати цю якраз інформацію щодо щеплень. двадцять восьмого січня, вже в двадцять другому році, містер Ікс е, листом надав заперечення, це один з працівників Маяківської сільської ради, він е, був викон-, тимчасово виконуючим обов'язків е, начальнику ЦНАП в Маяківській сільській раді. Він надав заперечення і з законодавчим обґрунтуванням того, що незаконного розпорядження сільського голови, як він його назвав, яким зобов'язали виконати злочинні дії щодо тиску на працівників, зобов'язати виконати наказ МОЗ України. четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було видано розпорядження сільським головою Маяківської сільської ради про відсторонення працівника цього містера Ікс без збереження заробітної плати до усунення причин, що його зумовили. А саме це були причини в зв'язку з відсутністю повного курсу вакцинації від ковід дев'ятнадцять з наданням підтвердження у вигляді сертифікатів про вакцинацію. А далі містер Ікс, він отримав копію розпорядження сільського голови і поставив відмітку, тобто підписався там ручкою, що не згоден із злочинним розпорядженням. І ним, як реакція на незаконне розпорядження, були подані заперечення, що були прийняті та зареєстровані Маяківською сільською радою. Після цього це містер Ікс, він звернувся до суду з позовом до Маяківської сільської ради, в якому просив визнати незаконним і скасувати розпорядження сільського голови про його відсторонення без збереження плати, заробітної плати і поновити його на роботі в ЦНАПі Маяківській сільській раді на посаді державного реєстратора.
Стягнути з, він також просив стягнути з Маяківської сільської ради на користь містера Ікс середній заробіток за час його відсторонення та вимушеного прогулу, починаючи з четвертого лютого. Судові витрати в розмірі тисячі дев'ятисот сорока восьми гривень та моральної шкоди в розмірі, в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Містер Ікс вважав, що його відсторонення від роботи було неприпустимим та таким, яке порушувало його права як громадянина і працівника, а дії роботодавця незаконними та такими, що порушили низку нормативно-правових актів. І в зв'язку із цим він звернувся до суду. І суд якби ухвалою відкрив провадження по справі. Далі представник Маяківської сільської ради він подав відзив на позовну заяву, мотивуючи тим, що видане сільським розпорядження про виконання наказу МОЗ України. Містер Ікс на момент видання розпорядження, це зі слів представника, він був з ним ознайомлений, не оскаржував його, тобто він його бачив, він його читав і нічого не сказав. А там через місяць він вже почав ті свої заперечення розповідати їм. Містеру Ікс був наданий лист вихідний про наявність або відсутність профілактичних щеплень проти ковіду, сертифікат, та або медичний висновок про наявність протипоказань то, тощо, але він відмовився його отримувати. З містером Ікс особисто спілкувався сільський голова і зауважив йому на тому, що в нього немає правових підстав допустити його до роботи, оскільки роботодавця може чекати адміністративна або кримінальна відповідальність. Ікс зазначив, що він розуміє та знає про це, але він відмовився залишити робоче місце. Того ж дня в робочому кабінеті містера Ікс зібралась комісія і склали акт про прийом передачі е, м, печатки державного реєстратора ЦНАПу. Він відмовився від підписання цього акту і склав акт про відмову від підпису і викликав поліцію, який повідомив, що якби був вчинений злочин, а саме викрали цю печатку. Але ж там поліція приїхала, вони розмовляли дуже довго, і все ж таки містер Ікс він підписав цей акт передачі печатки, тому що якби печатка вона йому особисто не належала, це ж все-таки була печатка там цього ЦНАПу. Тому її могли відібрати, ну, грубо кажучи, відібрати. Е, наступне там було е, зупинене провадження. Це м, після того, як м, в нього забрали цю печатку, він е, відізвав свій позов, кажучи про те, що він там ніяких претензій не має до Маяківської сільської ради. Але після цього суду досить цікаво якось стало, що це взагалі за справа, як в ній треба, якби, як з нею слід розібратися, і вони відправили до окружного, Київського окружного суду, яка вже там роздивилася, розглядала ці всі матеріали справи, але все ж таки провадження зупинили. Потім Цей містер Ікс, він подав апеляційну скаргу, в якій вже знову почав висунув свої претензії стосовно того, що це було незаконно, його незаконно відсторонили, без заробітної плати і тому подібне. І знову Біляївський районний суд, він відновив провадження. Щодо потім, коли вже назначили судовий процес, судовий розгляд, розглядали всі матеріали, то е, суд, заслухавши ці, ці пояснення по справі, е, сторін по справі, він, дослідивши матеріали справи, дійшов до наступного висновку. Першим це було визнати незаконним розпорядження сільського голови Маяківської сільської ради про відсторонення містера Ікс від роботи без збереження заробітної плати. Він це мотивував тим, що він досить якби, багато приводив ем, е, норм законодавства, це там стосовно і законів, і Кодексу законів про працю, і про охорону там здоров'я, і тому подібне. Але все ж таки так основним було те, що м- так як це розпорядження сільського голови, воно більш е, якби мотивувалось наказом МОЗ, але в цьому наказі був лише не просто як м, наказ про те, що там перелік професій, і там їх треба відсторонити, якщо вони там дають інформацію стосовно свого там щеплення. Там лише зазначався перелік, тобто ніяких дій не потрібно було робити. Якось так. Наступне – це задовольнити вимоги містера Ікс про визнання незаконним і скасувати розпорядження, це стосовно якраз цього відсторонення. Знову ж таки, там вони знову вказували про те, що це було незаконним, це було, його повинні, могли відсторонити, але зі збереженням заробітної плати, і якраз таки з цього випливає наступний пункт – це виплатити містеру Ікс невиплачену заробітну плату за час незаконно відсторонення від роботи. Суд мотивував це тим, що вони, як Маяківська сільська рада, вона його відсторонила без цього збереження заробітної плати, і тим самим вона, е, як це, е, залишила його, цього містера Ікс, без можливості на проживання, тому що там він не міг отримувати цю зарплатню. Далі суд дійшов висновку про необґрунтованість позовної вимоги про відшкодування моральної шкоди, а тому позов в цій частині задоволенню не підлягає. Це що стосовно виплатити моральну шкоду в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І суд зазначав те, що Враховуючи, що якби вимоги позивача в цій частині щодо стягнення заробітної плати, їх було м, задоволено, то, в принципі, зав, м, його заробітна плата могла й стати як цією, цим відшкодуванням моральної шкоди. І наступним було це те, що поновити містера Ікс на роботі в ЦНАПі Маяківській сільській раді на посаді державного реєстратора. І як представник Маяківської сільської ради, він і апеляції подавав, і якби вони намагались на те, щоб це все, це, цю всю справу заново передивитися. Це все тривало, почалося це в лютому місяці і тривало ось до вересня цього року, дві тисячі двадцять другого року. І якраз в, в кінці вересня суд дав такий от висновок, що ні, тобто ви його повинні вернути, розпорядження визнати незаконним, виплатити заробітну плату і все. Тобто на цьому все, розмов більше не буде. І на цьому все. Дякую за увагу.
А є посилання на це рішення в реєстрі?
А, да, да.
А можна окремо ще посилання надіслати?
Хорошо, да.
Дякую. Дуже дякую за такий підхід, за те, що сама викликалась. Тепер вже це підвищило трошки, ще підвищило ту оцінку, яка вже в мене стояла за іспит. Ну, точніше, оцінка, в принципі, була та сама, тільки бал підвищило. А, так, а, запис треба спочатку.